Вивертаємо колесо вправо. Так. І дивіться, яка тут жопа. Підставлю пляшечку, щоб було зручно це все вигрібати і знімати. Ну, от таке. От таке тут діється. Листя, болото. Воно ж заходить аж це весь бруд, болото, пісок заходить аж до це. Аж до це. Зараз це все буду виколупувати. Так, ну практично майже все чисто. Зараз тут ще водичкою промию. Така от кількість компосту видобулась звідти. Я так думаю, що за скільки він тут в Україні років 6 цей ліфт, то напевно, що ніхто це не прочищав, не відчищав. От. Не знаю, скільки тут. Добре, що не зігнило там нічого. Ну, я думаю, пів кілограма є. Так що недовго, то годинка часу на кожен бік від сили вашого займе, тому займіться, почистіть, загляньте туди, поки воно там не зігнило ні крило, ні поріг. Так, от я помив, промив. Трошечки отак от воно виглядає зараз. Вон там вдалині, звичайно, добратись максимально не можна. Але якщо кожен раз гарно промивати отут, при мойці машини високого тиску мойку от сюди направляти, то в принципі воно тут кожен раз буде вимивати і не буде вже застоюватися. Ну, все зібрали, склали на місце. Закльопочки всі поставили, саморізики закрутили. Все. На цьому кінець роботи.